На черговій сесії Жовтоводської міської ради, що відбулася в середу 30 січня, прокурор міста Жовті Води Олег Вівіч доповів про стан додержання діючого законодавства на території міста Жовті Води протягом другого півріччя 2012 року та заходи, спрямовані на зміцнення законності.
Протягом 2012 року прокуратура міста Жовті Води здійснювалася координація діяльності правоохоронних органів в сфері профілактики та боротьби зі злочинністю, вживались заходи реагування, спрямовані на захист державних інтересів, поновлення прав та свобод громадян, в першу чергу тих, що потребують соціального захисту та підтримки. Завдяки вжиттю скоординованих заходів не було допущено зростання загального рівня злочинності, у тому числі серед неповнолітніх. В той же час Жовтоводським міським відділом внутрішніх справ не було досягнуто істотних зрушень в сфері профілактики та боротьби з розкраданням майна громадян державної та комунальної власності. Одночасно спостерігалась позитивна динаміка в сфері боротьби зі злочинами певних категорій, зокрема з незаконним обігом наркотичних речовин та злочинами проти життя і здоров'я людини. Не було скоєно жодного злочину, пов'язаного з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, що заподіяли смерть потерпілого, та жодного навмисного вбивства. З метою профілактики та боротьби зі злочинністю, у тому числі проти дії рецидивної злочинності, прокуратурою міста проводились дві координаційні наради, на яких визначались відповідні заходи, спрямовані на підвищення ефективності роботи правоохоронних органів.
Слушай, что тогда сказали? Так сейчас звучит, да, по милиции? Это же закон про місцеве самоврядування.
Враховуючи наявні позитивні та негативні тенденції в соціально-економічній сфері життєдіяльності міста, діяльність прокуратури була спрямована на вирішення проблемних питань охорони прав і свобод громадян та інтересів держави.
Заслуховування інформації прокурорів та керівників органів внутрішніх справ про стан законності, боротьби, охорони громадського порядку. Заслуховування інформації.
Особлива увага приділялась впровадженню нових методів і форм
Взяти до відома і все. Тобто,
Та що там взяти до відома?
роботи, питанням захисту суб'єктів господарської діяльності від неправомірного впливу контролюючих та правоохоронних органів, виконанню вимог нового кримінально-процесуального законодавства.
Можна і вигнати.
Протягом 2012 року у сфері нагляду за додержанням і застосуванням законів прокуратурою було розслідувано та направлено до суду 13 кримінальних справ, розглянуто із вжиттям заходів до усунення порушень 79 приписів та подань, задоволено 22 протести, притягнуто до різних видів відповідальності 73 посадові особи, у тому числі 11 службових осіб органів державного контролю. За актами реагування відшкодовано понад 7,5 мільйонів гривень. Із залученням контролюючих органів проводились перевірки з питань додержання законодавства про працю, бюджетного, земельного, природоохоронного та іншого діючого законодавства. Так, в бюджетній сфері до суду прокуратури була направлена кримінальна справа відносно службової особи комунального підприємства за фактом укриття від перерахування до бюджету коштів за понадмірні скиди забруднюючих речовин та використання цих коштів у господарській діяльності. Справа розглянута судом по суті. Направлено до суду 6 кримінальних справ в сфері економічних відносин, 3 справи в сфері захисту конституційних прав і свобод громадян, 3 справи щодо невиконання судових рішень з земельних питань.
Зокрема, направлено до суду кримінальна справа відносно службової особи комунального підприємства за фактом реалізації майна, що перебувало в податковій заставі без дозволу податкових органів. Справа розглянута судом. Серед пріоритетних питань, якими опікувалась прокуратура міста, залишається нагляд в сфері захисту прав і свобод неповнолітніх. В цій сфері прокуратури міста Жовті Води за результатами проведених перевірок було внесено 3 подання про усунення порушень законів та одну постанову про порушення провадження про адміністративне правопорушення. Порушена кримінальна справа за фактом недбалого ставлення одного з батьків до виконання батьківських обов'язків по відношенню до двох малолітніх дітей, що призвело до настання тяжких наслідків у вигляді погіршення стану здоров'я дітей та зараження їх небезпечною хворобою. Справа також направлена до суду та розглянута ним. Не менш важливим чинником поновлення порушених прав та інтересів держави було вжиття цивільно-правових заходів реагування з метою стягнення заподіяних збитків, наявної заборгованості до бюджету та інших платежів у судовому порядку. За вказаний період прокуратури міста до відповідачів було пред'явлено позовів на загальну суму понад 9 мільйонів гривень. Задоволено 57 позовів на суму 7 мільйонів 324 тисячі гривень, з яких набрало законної сили рішення на 4 мільйони 46 тисяч гривень, у тому числі до бюджету 3 мільйони 597 тисяч гривень. Реально виконано рішення на суму 4 мільйони 490 тисяч гривень, до бюджету 3 мільйони 515 тисяч гривень. Крім того, з питань виконання рішень судів прокуратурою порушувалось 3 кримінальні справи за статтею 382 Кримінального кодексу України. При здійсненні поточної діяльності прокуратури значна увага приділялась питанням додержання земельного законодавства. Заборгованість зі сплати платежів за землю по місту складала 6 мільйонів 133 тисячі гривень. За останній час прокуратура міста було пред'явлено позови про стягнення заборгованості на суму 5 мільйонів 626 тисяч гривень. На виконання органів Державної виконавчої служби знаходиться рішення про стягнення 3 мільйонів 500 тисяч гривень заборгованості із земельних питань. Вся сума охоплена позовною роботою. Крім цього, в поточному році задоволено 5 позовів прокурора про звільнення земельних ділянок. Виконано рішення про звільнення 0,85 тисячних гектарів земель. Проте проблемним питанням залишається додержання вимог земельного законодавства при прийнятті рішень уповноваженими органами із земельних питань. Проведеними протягом року перевірками було виявлено низку порушень у зазначеній сфері, за наслідком чого вносились протести на незаконні рішення органів місцевого самоврядування, прокурорські подання про вжиття заходів до усунення порушень законодавства, діяльності відділу Держкомзему та з інших питань інших органів. В сфері нагляду за додержанням законів діяльності органів, які ведуть боротьбу зі злочинністю, прокуратуру вносились 16 подань та постанов, за наслідками розгляду яких притягнуто до дисциплінарної відповідальності 10 працівників Жовтоводського міського відділу внутрішніх справ. Скасовано 304 незаконних постанов про відмову порушення кримінальної справи, які направлені для додаткової перевірки. Скасовано з одночасним порушенням 3 незаконних постанови кримінальної справи розслідувані та направлені до суду, 36 постанов про зупинення досудового слідства, надано 42 письмових вказівки. За період з 20 листопада, коли вступив у законну силу новий кримінально-процесуальний кодекс, по 1.01.2013 року до єдиного реєстру досудових розслідувань правоохоронним органам міста було зареєстровано 412 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення, за якими було розпочато досудове розслідування. До суду за цей час направлено два обвинувальних акти відносно двох осіб за фактами скоєння злочинів в сфері незаконного збуту наркотичних засобів за статтями 307 частиною 2, 309 частиною 2 Кримінального кодексу України. При підтриманні державного обвинувачення в суді прокуратури міста було забезпечено участь у розгляді судом 87 кримінальних справ з постановленням вироків, взято участь у 102 судових засіданнях при попередньому розгляді, 475 судових засіданнях, пов'язаних з виконанням вироків. Під час здійснення нагляду за виконанням судових рішень у кримінальних справах та при застосуванні примусових заходів прокуратурою було внесено 10 документів прокурорського реагування, які розглянуті з вжиттям заходів до усунення порушень закону, до дисциплінарної відповідальності притягнуто 7 посадових осіб. Вживались заходи до покращення стану виплати заборгованості заробітної плати засудженим, які відбувають покарання в ЖВК 26. Наявна заборгованість минулих років лише щомісячно погашається відповідно до графіку і постійно зменшується. За вказаний період прокуратури проводились перевірки закону України про звернення громадян, якими виявлялись порушення зазначеного законодавства, здійснювалися інші передбачені законодавством заходи з різних питань застосування та виконання закону. У 2012 році до діючого законодавства внесено істотні зміни, які суттєво впливають на діяльність органів прокуратури, про які я вже інформував вас раніше. Набрав силу новий Кримінально-процесуальний кодекс України, зміни до закону України про прокуратуру, посилена координуюча та процесуальна роль органів прокуратури в сфері боротьби та профілактики зі злочинністю. Проте досягнення вагомих результатів у забезпеченні режиму законності та правопорядку не може бути забезпечено без консолідації зусиль правоохоронних органів з органами місцевого самоврядування і іншими органами державної влади та управління.
Начальник міліції Віталій Костюк звітував про виконання програми профілактики злочинності у 2012 році.
Першочергову увагу було зосереджено на підвищенні ефективності протидії злочинності, покращення організації роботи зі встановлення осіб за скоєння тяжких та особливо тяжких резонансних злочинів, посилення захисту економічних інтересів держави, поліпшення стану оперативного реагування на заяви повідомлення громадян, дотримання законності при прийнятті за ними рішень.
З вами 31.
Виконання поставлених перед працівниками Жовтоводської МВ завдань було суттєво ускладнено, оскільки значні сили були задіяні на розкриття терористичного акту, що мав місце у місті Дніпропетровськ 27 квітня 2012 року, а також забезпечення стабільності, безпеки та громадського порядку у зв'язку з цією подією, в першу чергу в обласному центрі. Завдяки вжитим заходам встановлено та затримано усіх осіб, причетних до скоєння цього особливо тяжкого злочину, а також до вибухів, що мали місце в місті Харкові, Запоріжжя та Дніпропетровську у 2011 році. Не допущено грубих порушень громадського порядку під час проведення заходів суспільно-політичного, соціально-економічного, релігійного, спортивного та культурно-розважального характеру, а також під час перебування на території міста високопоставлених осіб. Окрім цього, надавалася практична допомога МВС України в місті Харків щодо забезпечення охорони громадського порядку під час проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Упродовж серпня Жовтня минулого року забезпечилася охорона громадського порядку під час передвиборчої кампанії та виборів народних депутатів України. Одночасно вживалося скоординованих заходів з удосконалення організації боротьби зі злочинністю, протидії порушенням громадського порядку, захисту конституційних прав і свобод громадян. Намітилися та закріпилися позитивні тенденції у динаміці та структурі злочинності. Протягом звітного періоду не було зареєстровано жодного такого злочину, як умисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, в тому числі, що спричинили смерть потерпілим. Відмічено скорочення кількості зареєстрованих шахрайств, хуліганств, відмічається тенденція до зниження злочинності серед неповнолітніх. Досягнуто позитивних результатів у роботі з розшуку осіб, які переховуються від органів досудового слідства та суду, встановлення місцезнаходження безвісно зниклих осіб, а також особи непізнаних трупів. Основний акцент у напрямку протидії наркозлочинності було поставлено на документування та притягнення до відповідальності наркозбувачів, ліквідацію осередків виготовлення наркотиків, перекриття каналів їх надходження. Завдяки вжитим заходам, з дотриманням законності під час прийняття рішень за заяву та повідомлення про злочини, що вчинені або готуються, на рівні минулого року скасовано постанову про відмову порушень кримінальної справи з одночасним порушенням кримінальних справ. Продовжено роботу з виявлення та звільнення зі служби в органах внутрішніх справ працівників, які порушують законність та службову дисципліну, зловживають владою або службовим становищем. В умовах проголошеного керівництвом держави та Міністерством внутрішніх справ України курсу на реформування системи МВС вжито комплекс заходів, спрямованих на якісну та своєчасну підготовку працівників міського відділу до роботи в умовах дії нового Кримінально-процесуального кодексу України. Організовано проведення занять з вивчення положень КПК, питання впровадження норм нового кримінально-процесуального законодавства, неодноразово обговорено на нарадах, науково-практичних конференціях, семінарах та круглих столах. Зокрема, 19 листопада 2012 року в місті Дніпропетровську під час проведення спільно з прокуратурою області науково-навчального семінару за участю представників всіх правоохоронних органів області. Слідче відділення Жовтоводського міського відділу забезпечено необхідною кількістю комп'ютерної та іншої техніки. Слідчим надано доступ до мережі інтернет з метою створення належних умов для проведення слідчих дій, у тому числі в режимі відеоконференц-зв'язку, відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу України, а також внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення осіб, що їх учинили, та рух кримінальних проваджень. Окрім цього, забезпечено 100% укомплектування слідчих підрозділів працівниками з відповідною кваліфікацією, організовано їх стажування на посадах та навчання. Разом з цим, незважаючи на досягнуті позитивні зрушення, в оперативно-службовій діяльності міського відділу залишаються напрямки і потреби значної активізації зусиль. У зв'язку з набранням чинності нового Кримінально-процесуального кодексу виникло ряд проблемних питань в організації досудового розслідування кримінальних правопорушень. Не забезпечено належну ефективність заходів з встановлення осіб за скоєння кримінальних правопорушень шляхом проведення негласних слідчих дій, потреби перегляду організації взаємодії слідчих та оперативних підрозділів за цим напрямком оперативно-службової діяльності. Потреби вдосконалення організації роботи з протидії тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням у сфері економіки, проявом кримінальної та адміністративної корупції, злочинним посяганням на бюджетні кошти. Враховуючи розвиток інформаційних технологій, якісно нового підходу вимагає організація роботи з кіберзлочинністю.
Спостерігаються певні недоліки в організації профілактичної роботи стосовно підоблікових категорій, насамперед раніше засудженими. Недостатньо ефективно виявилися заходи щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Актуальними залишаються питання поліпшення якості відбору та вивчення кандидатів на службу до міського відділу, підвищення рівня професійної підготовки, а також неналежного ставлення працівників міліції до громадян. Потребує особливої уваги стан дотримання облікової реєстраційної дисципліни, у першу чергу щодо своєчасності та обґрунтованості прийняття рішень про кваліфікацію подій, недопущення випадків безпідставного списання до справ матеріалів, які містять ознаки кримінальних правопорушень. Неповною мірою відповідає сучасним стандартам рівень матеріально-технічного забезпечення оперативно-службової діяльності Жовтоводського міського відділу. Має місце ряд інших чинників, які негативно впливають на стан правопорядку та громадської безпеки в місті. На базі недержавної охоронної служби «Тортус» створено громадське формування «Варта», яке спільно з співробітниками патрульної служби міського відділу залучається до патрулювання вулиць міста вихідні та святкові дні, а також залучається до охорони громадського порядку під час проведення масових заходів на території міста.
Есть.
Завдяки спільним зусиллям працівників Жовтоводського відділу та працівників громадського формування «Варта» складено 195 адміністративних протоколів.
Он сидит представитель. Представитель. Ну, этот, в штабе він.
Станом на 19 листопада 2012 року було зареєстровано 3097 повідомлень про злочин та пригоди.
За кого? А, ГАИ.
З них порушено кримінальних справ 303, відмовлено порушення кримінальних справ 2689, передано за належністю 194 матеріали. Протягом поточного року складено одну протокольну форму. Кількість зареєстрованих злочинів, за якими порушено кримінальні справи, 303, з них за тяжкими та особливо тяжкими злочинами 113. Протягом 12 місяців не скоєно жодного такого злочину, як вбивство. Серед тяжких злочинів переважно більшість складають крадіжки майна з квартир. Було скоєно 41, розкрито 35. Спричинення тілесного ушкодження середньої ваги. Розбоїв 4, всі вони були розкриті. Грабежів було 37, розкрито 28. Відмічено різкий ріст кількості зареєстрованих квартирних крадіжок. Було 41, розкрито 35. За 11 місяців 2012 року зареєстровано 3 факти ДТП. З них одне зі смертельним наслідком. За період з 20.11 по 31.12 на території обслуговування Жовтоводського міського відділу зареєстровано до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень 435. 208 з них з ознаками кримінальних правопорушень. Слідчими слідчого відділу Жовтоводського міського відділу з 20.11 зареєстровано до ЄРДР 411 матеріалів. З них передано до ЄРДР 57 кримінальних справ минулих років. Провадження слідчих знаходиться станом на 1.01.2013 року знаходиться 265 матеріалів. За звітний період працівниками сектору дільничних інспекторів Жовтоводського міського відділу розкрито 39 злочинів, порівняно з минулим роком на 7 злочинів більше. 3 з них по лінії незаконного обігу наркотичних засобів.
На обліках в сектору дільничних інспекторів міліції перебувають 804 особи, раніше засуджених 273, засуджених до покарання не пов'язаних з позбавленням волі 79, осіб, які вчинили насильство в сім'ї 49, психічно хворих, які становлять суспільну небезпеку 4, піднаглядних 10 осіб. За 12 місяців 2012 року працівниками сектору дільничних інспекторів міліції Жовтоводського міського відділу складено 693 адміністративних протоколи, що на 48 більше, ніж в минулому році.
Придет, пришел доктор.
Позитивним в роботі дільничних інспекторів є зріст адміністративного тиску на обслуговуючих дільницях міста, що призвело до складання більшої кількості адміністративних протоколів, ніж у попередньому році.
Сейчас зайдет.
Покращилась профілактика з попередження насильства в сім'ї. На даний час активно ведуться та проводяться профілактичні заходи, пов'язані з відвідуванням помешкань громадян на території міста з обов'язковим врученням візитних карток дільничих інспекторів міліції. За 12 місяців 2012 року працівниками Жовтоводського міського відділу складено 1986 адміністративних протоколів. Виходячи з вище викладеного та враховуючи недоліки оперативно-службової діяльності, керівництвом міськвідділу в першу чергу приймаються заходи щодо посилення контролю за щодобовим реагуванням на заяви та повідомлення громадян, за роботою СОГ по розкриттю злочинів та проведення оперативно-розшукових заходів. У подальшому забезпечено об'єктивну перевірку по всім зареєстрованим матеріалам, прийняті міри щодо суттєвої активізації роботи міськвідділу з документування злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, в першу чергу бутів. Основні зусилля зосереджені на розкритті тяжких та особливо тяжких та резонансних злочинів, злочинів минулих років, здійснених у громадських місцях, отриманні та обробці інформації, що має оперативний інтерес. Постійно з урахуванням відстеження розробляється механізм оперативного реагування на їх негативний розвиток. При цьому приймаються міри щодо чіткого забезпечення роботи особового складу на профілактику і розкриття злочинів, де особлива увага приділяється виконанню співробітникам своїх службових обов'язків, заходів особистої безпеки та дотримання дисципліни законності. В подальшому працівники Жовтоводського міського відділу, не рахуючись особистим часом та труднощами, будуть приймати необхідні заходи по захисту прав і свобод громадян міста Жовті Води.
Про інші питання, що розглядалися на 31-й черговій сесії Жовтоводської міської ради, дивіться у наступних випусках програми «Місто» на каналі «Жовті Води».